Кенгуру. У дивовижній країні під назвою Австралія живуть незвичайні тварини, що належать сімейству кенгуру. На нашій планеті величезна кількість різних тварин, але життя без кенгуру на землі було б не таке цікаве. Кенгуру – це сумчаста тварина. Для того, щоб вступити в цей загін, треба мати сумку. Ця сумка призначена для розвитку дитинчати кенгуру. Кенгуру поселяються в посушливих районах. Найбільше кенгуру в Австралії. Їх там більше, ніж людей. В Австралії живе приблизно двадцять мільйонів кенгуру. Їх дуже багато в Австралії, Гвінеї, можна зустріти в Німеччині і навіть в Англії. Ці тварини вже давно пристосувалися до життя в країнах, де взимку досить холодно, а снігові замети бувають їм до пояса. Кенгуру рухаються тільки вперед, назад рух неможливий у них, тому що заважає товстий хвіст великої довжини і масивні задні лапи, форма яких дуже незвичайна. Задні кінцівки в кілька разів довші за передні, так що кенгуру ніяк не може ні ходити, ні бігати, а тільки стрибає. І допомагає йому у цьому великий міцний хвіст. Задні ноги і хвіст дуже сильні і при стрибку працюють разом. Від цього стрибки бувають дивовижно великі. Кенгуру – тварина досить висока, любить вставати на задні лапи. Не може пересувати нижні кінцівки послідовно, так як це роблять переважна більшість тварин. Вони переміщаються стрибками, одночасно відштовхуючись двома задніми лапами. Величезні сильні задні кінцівки дають можливість кенгуру стрибати на дистанції, які не може подолати будь-яка тварина іншого виду. Так у висоту кенгуру стрибає три метри, а в довжину його стрибок досягти може до дванадцяти метрів. Уявляєте? Кенгуру є найкращими стрибунами нашої планети. Наздогнати цих тварин неможливо, тому що під час втечі кенгуру може перестрибнути навіть триметровий паркан.
Вони дуже швидкі тварини, можуть розвивати швидкість п'ятдесят-шістдесят кілометрів за годину. Саме довгий хвіст у цієї тварини допомагає їй утримувати рівновагу в будь-якій ситуації. Хвіст може бути довжиною до одного метра. Кенгуру має цікаву будову тіла. Довжина тіла дорослих самців досягає двох метрів, а вага дев'яносто кілограмів. Голова чимось нагадує оленячу, надзвичайно малих розмірів, якщо порівняти її з тулубом. У кенгуру великі вуха, завдяки яким вони визначають наявність хижаків або людей. У цих тварин вузькі плечі, передні лапи короткі, вкриті шерстю. Розвинені вони дуже слабо і мають п'ять пальців, на кінцях яких гострі кігті. Причому пальці дуже рухливі. Ними кенгуру може хапати і утримувати все, що вирішить використовувати на обід, а також робити собі зачіску. Кенгуру розчісує шерсть за допомогою довгих передніх пальців. Нижня частина тіла розвинута набагато краще, ніж верхня. Стегна, задні лапи, хвіст дуже масивні і потужні. На задніх кінцівках є по чотири пальці. Увесь тулуб кенгуру вкриває густа коротка шерсть, яка захищає тварину від спеки і гріє у холод. Вона буває декількох кольорів – буро-коричневого кольору, тьмяно-рудого або сірого з попелястим відтінком. Кенгуру дуже відрізняються по розміру. У природі зустрічаються тварини великої величини, а також у природі існують такі види кенгуру, які розміром бувають як великий щур. Є навіть такий вид кенгуру, що живуть на деревах. Їх називають деревні кенгуру. Під час перебування на пасовищі, коли кенгуру їсть рослинну їжу, тварина тримає тіло в положенні майже паралельно землі, горизонтально. А коли кенгуру не їсть, то тіло займає вертикальне положення. Хвіст служить прекрасною опорою, тому що коли кенгуру спираються на хвіст, таким чином вони дають розслабитися заднім лапам, відпочити. Живуть кенгуру в основному групами, провадять стадний спосіб життя. Групи бувають великі, до двадцяти п'яти тварин. Проте щурячі кенгуру За вдачею одинаки. Вони не люблять вести груповий спосіб життя. Кенгуру дрібних розмірів активно живуть у нічний час, а от великі проявляти свою активність можуть як вночі, так і вдень. Проте пасуться зазвичай кенгуру під місячним світлом, коли жара спадає. Лідерів у них немає, тому що ці тваринки примітивні, у них слабо розвинений мозок, хоча інстинкт самозбереження в кенгуру розвинений непогано. Варто одному родичеві подати сигнал про небезпеку, що насувається, як усе стадо кинеться тікати. Сигнал тварина подає голосом, а його крик дуже нагадує кашель. У сумчастих тварин дуже хороший слух, тому навіть неголосний сигнал вони розпізнають на великій відстані. У цих тварин є вороги. Дрібні види кенгуру поїдають куниці, змії, а також хижі птахи. Великі види кенгуру можуть дати відсіч звірові, нападаючому на нього. Дрібні тварини захистити себе і своє потомство не можуть. Сміливцем кенгуру назвати не можна. Вони зазвичай втікають від тих, хто їх переслідує. А ось коли хижак їх заганяє в кут, то вони відчайдушно захищаються. Цікаво спостерігати, як кенгуру, що захищає себе, у відповідь наносить ляпаси своїми задніми кінцівками, при цьому ніжно обіймаючи ворога передніми лапами. Своїм ударом кенгуру з першого разу може убити собаку, а людина може отримати багато переломів різної тяжкості. Цікавий факт. Місцеві жителі розповідають, що кенгуру, коли рятуються від переслідування, намагаються ворога заманити у воду і там його втопити. При наближенні небезпеки кенгуру, попереджаючи родичів, б'ють лапами об землю. Харчуються вони рослинною їжею, яку вони пережовують двічі. Спочатку пережують, ковтнуть, а потім відригнуть невелику частину і знову жують. Харчуються травою, плодами, корінням, добуваючи їх із землі своїми міцними передніми кінцівками. Кенгуру, що живуть на деревах, живляться листям і плодами, що ростуть там же. Щурячі кенгуру віддають перевагу корінням, цибулинам рослин, смакують їм і комахи.
Води кенгуру п'ють дуже мало і можуть тривалий час обходитися взагалі без неї. Кенгуру може обходитися без води кілька місяців, так як отримує вологу із зелені, якою живиться. Якщо вони сильно відчувають спрагу і нема води, тоді вони лапами виривають колодязь глибиною в один метр і добираються до вологи таким чином. Якщо для них не вистачає звичної для них їжі, вони переходять на інші корми, харчуючись тими рослинами, які там є, яких не їдять інші тварини. Самки кенгуру народжують щороку. Перед тим, як дитинча має народитися, мама кенгуру вилизує у себе на череві спеціальну доріжку, по якій дитинча буде добиратися до материнської сумки. Народжується дитинча сліпим, без шерсті, вага його не перевищує одного грама. Тільки-но появившись на світ, він моментально чіпляється за материнську шерсть і заповзає в сумку. Коли він добереться вже до сумки, там молочко надходить до нього автоматично, тому що смоктати він не може, він дуже малесенький ще. Народжується дитинча дуже крихітним. В більшості народжується один кенгуру, рідше два, розміром до двох сантиметрів. Перших два місяці життя дитинча проводить у теплій материнській сумці. Самка вміє управляти сумкою. Вона може закривати сумочку під час дощу, і тоді вода не може замочити маленького кенгуру. Живе дитинча в сумці тривалий час, до шести місяців. І хоча йому вже буває один рік, при будь-якій небезпеці дитинча відразу ховається в материнську сумку. У самців сумки немає. У моменти небезпеки мати кенгуру, яка відчуває, що їй не вдасться втекти від переслідувача, на бігу викидає своє дитинча. Через це довго існувала думка, що кенгуру погана мати. Але це не так. Матуся викидає немовлятко не будь-де в затишне місце. І робить вона це в дуже рідких випадках, лише в хвилини крайньої небезпеки. І якщо їй вдається врятуватися, то вона повертається за своїм дитинчам.
Один з найнебезпечніших ворогів кенгуру – це дика собака дінго. У разі небезпеки кенгуру проявляє велику кмітливість і хитрість. Під час погоні від дінго або мисливської собаки кенгуру застрибує в водойму, чекає, поки собака піде за ним, і потім бере ворога своїми передніми лапами і топить його. Для людей кенгуру не є небезпечними. У рідкісних випадках при нападі б'ють задніми лапами і дряпаються. Кенгуру нерідко селяться поблизу від людей. Вони часто зустрічаються на околицях невеликих міст, поблизу фермерських господарств. Кенгуру не є свійським, але присутність людей його не лякає. Вони дуже швидко звикають до людей, коли людина їх підгодовує. Але близько не хоче підпускати, щоб хтось їх погладив. Вони дуже насторожуються, а іноді можуть і атакувати. Дуже часто цих звірків можна зустріти в парку або в лісі. Якщо ви поїдете туди, де живуть кенгуру, і вам пощастить з ними зустрітися, то можливо, що ця тварина навіть дозволить себе пофотографувати.